У Любомлі шукають водія автотранспортних засобів. Найголовніший обов'язок – це вчасна доставка вантажів. Зарплату обіцяють 80 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія кур'єра. Обов'язки – доставляти посилки клієнтам або забирати на пошту, оформляти супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані, наявність посвідчення водія категорії «Б». Зарплата 50 тисяч гривень. Також у Луцьку шукають електрозварника ручного зварювання. В обов'язки входять зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Вахтовий метод роботи. Зарплата 41 тисяча 500 гривень. У Буянах Торчинської громади на роботу запрошують головного бухгалтера. Обов'язки подання звітності в контролюючі органи, нарахування заробітної плати, введення кадрового діловодства. Зарплата 35 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія інженера з ремонту. Потрібно здійснювати на місці пусконалагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал, консультувати з приводу правильної експлуатації обладнання. Зарплату обіцяють 40 тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен механік з ремонту устаткування. Головний обов'язок – ремонтувати устаткування на м'ясопереробному підприємстві. Зарплата 35 тисяч гривень. У Ковелі шукають головного енергетика. До обов'язків входить організація експлуатації та ремонту енергетичного устаткування і систем, забезпечення безперебійного постачання підприємства енергоресурсами, контроль за ефективним використанням енергії та впровадження заходів з енергозбереження, взаємодія з контролюючими органами та енергопостачальниками, укладання договорів, дотримання норм охорони праці та техніки безпеки. Зарплату обіцяють 35 тисяч гривень. У Луцьку потрібен начальник відділу транспорту. Здійснює розподіл транспортних засобів і оперативний контроль за їх використанням, виконує розрахунки матеріально-технічних ресурсів та бере участь у складанні заявок на ці ресурси, контролює технічний стан транспортних засобів, складає графіки водіїв. Зарплата 34 тисячі 270 гривень. У Рованцях є вакансія комплектувальника проводів. Робота полягає у прокладанні проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях та інше. Зарплата 30 тисяч 624 гривні. У Шепелі потрібен лікар ветеринарної медицини. Робота з м'ясними породами тварин. Фахівець має запобігати захворюванням тварин, лікувати їх у разі потреби, а також впроваджувати ветеринарні і зоогігієнічні правила їх утримання, здійснювати дезінфекцію, дезінсекцію та дератизацію на території та приміщень, призначених для зберігання сировини і продуктів. Надається житло. Зарплата 20 тисяч гривень.
На Волині шукають сортувальника на виробництві харчової продукції – ягоди, фрукти, овочі. Обов'язки – сортування заморожених плодів за розміром та якістю, готовність до фізичної роботи. Зарплата 24 тисячі гривень. Є вакансія оператора сушильних установок. Веде процес сушіння в режимі ручного керування, здійснює регулювання режиму підтримання заданої температури, контролює роботу обладнання, дотримується правил технік безпеки. Зарплата 20 тисяч гривень. Ще є робота для зварника на машинах контактного пресового зварювання. Обов'язки – здійснювати зварювання деталей, обладнання на машинах контактного зварювання. Зарплата 20 тисяч гривень. Пустує вакансія машиніста-екструдера. Потрібно виконувати роботи на екструдері, специфічному апараті з автоматичним керуванням на підприємстві з виробництва поліетиленової плівки. Можливе навчання на робочому місці. Зарплата 20 тисяч гривень. Шукають на роботу слюсаря з механоскладальних робіт. Потрібно складати деталі та готові вироби згідно з технічною документацією, робота з ручним інструментом та на механічному обладнанні, вміння читати технічну документацію, креслення. Зарплата 26 тисяч гривень.